Я на червоній доріжці в Каннах, зараз покажу, як тут все виглядає. Ми з військовими. Тут дуже багато фотографів, дуже багато людей, зірок світових кіно. Друзі, по-перше, я в Каннах. По-друге, нарешті, знаєте, ми готуємося до виходу на червону доріжку, і зараз я покажу огляд на червону доріжку в Каннах. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі, неймовірному просто. Приходять інструктора, спеціальна охорона, спеціально навчені люди і розказують нам, як себе вести, що робити, куди можна ставати, куди ні. І бачите, що ми з українською делегацією, я вам пізніше покажу, що тут буде відбуватися. Це головний хол, де збираються всі зірки перед тим, як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. А, до речі, слідкуйте за відео, тут дуже багато зірок може потрапитись вам на цьому відео. Е, знову купа зірок довкола, знову на героям слава. Бачите, тут дуже багато і українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах, і у нас знову нові люди, знову новий інструктаж. Тепер нас виводять і саджають спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки, друзі. Не можна самому прийти, чи якась така історія, потрібні, ну, вас відвозять спеціальними машинами, спеціальною охороною. От такі автомобілі, у них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в Кани. От жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сідаємо в автомобіль, який буде прямувати на червону доріжку.
Il faut les sortir parce qu'ils vont vous les scanner euh, dans le.
А ну покажи, передали tickets. Я гляну, я гляну. Може, персональний квиточок для самого квитка, як він виглядає. Це, як ви кажете, квиток на кіно вже після доріжки. Все, я зрозумів. Нічого особливого. В мультиплекс погарніше, правда, оформлено було б серйозно. Да, в пробки на Кани на червону доріжку я ще не стояв. Так, друзі, під'їжджаємо вже до червоної доріжки. Це дуже багато людей, фотографів. Ну, більшість тут фотографів, звісно. Нам тут показують паркуватися. Все, починаються спалахи. Ми пішли, друзі, червона доріжка.
De Bono et de Sean Penn, ces artistes engagés,
Sean Penn, je reparle un petit peu de, de Black Flies, euh, film d'un Français, les soldats ukrainiens. Cette image un peu sinistre, hein, il était un peu déprimé Sean Penn dans, dans ce film, ça nous faisait penser un peu à Taxi Driver dans un...
les uniformes et sur le drapeau ukrainien.
En visio.
En visio pour une euh, cérémonie d'ouverture assez poignante.
Il était venu en visio. Fondé depuis mille neuf cent soixante-seize, un documentaire réalisé par Andrew Dominik et qui est prévu pour le trente mai sur Apple T V.
Тільки що пройшли по червоній доріжці, ось вона виглядає ось таким чином. Я-я-я, окей. Це просто неймовірно.